Доброго дня, шановні колеги. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Документальне забезпечення, оформлення документи правильно. На нашому YouTube-каналі ми будемо розглядати, що таке документознавство як наука, що є об'єктом документознавства, предметом документознавства, що таке документ, які ознаки має документ, поняття про діловий документ. Будемо говорити про стандартизацію, уніфікацію управлінських документів, класифікацію документів, створення документів, які види є документів відповідно до класифікатору. Давайте сьогодні розберемося з вами, що таке документознавство. Документознавство – це наука про документи, документокомунікаційну діяльність. Що є об'єктом документознавства? Це комплексне вивчення документа як системного об'єкта, спеціально створеного для збереження і поширення інформації в просторі і часі. Предметом документознавства є створення наукового знання про документ в єдності його інформаційно-матеріальної складових, про закономірності створення і функціонування документів у суспільстві. Сьогодні наша тема буде бланки документів, але все ж таки давайте розберемося, що таке документ. Документ – це інформація, яка зафіксована на матеріальному носії, основною функцією якого є зберігати та передавати її в часі та просторі. Про це нам говорить державний стандарт, про це нам говорить закон про інформацію. Так які ж є ознаки документу? Їх декілька. Перше. Наявність змістовного семантичного тексту. Документ – носій змісту, який передається знаками, сукупність послідовних знаків, які передають зміст документа, повідомлення, є його обов'язковою ознакою. Далі, друге. Стабільна речовинна форма, яка забезпечує тривале збереження документу, можливість багаторазового використання і руху інформації в просторі і часі.
Третє. Призначення для використання в соціальній комунікації. Документний статус мають лише ті джерела, які первісно призначені для зберігання інформації в просторі часу. І четверте, завершеність повідомлення. Фрагментарне незакінчене повідомлення не може бути повноцінним документом. Яку ж несе функцію документ? Функція документа і що це таке? Це його суспільна роль, соціальне призначення, мета і завдання. Головна, найбільш узагальнююча функція документа – це зберігання і поширення інформації в часі і просторі. Документ створюється для забезпечення потреб суспільства. Які ще функції? Суспільні функції. Яка це може бути функція? Інформаційна, комунікативна, кумулятивна. Всі ці функції притаманні для документів. Що таке інформаційна функція? Інформаційна функція – це здатність документа задовольнити потреби суспільства в інформації. Тобто документ має бути джерелом інформації або джерелом знань. Комунікативна функція – це така функція, яка забезпечує здатність документа бути інформативним засобом поширення, обміну, комунікації, спілкування, послідовності. А кумулятивна функція – це здатність документа набувати, збирати, упорядковувати інформацію з метою її збереження для використання зараз і для використання в майбутньому. Документ ще може мати спеціальні функції, але спеціальні функції притаманні не всім, а окремим видам і типам документів. Серед них можна назвати основну управлінську функцію, пізнавальна або, на неї говорять, що освітня, правова, звісно, загальна культурна, меморіальна та інші функції. Тут ми будемо говорити про ділові документи, і їх часто називають управлінськими, а їхню сукупність називають управлінською документацією. Діяльність щодо створення документів називають документуванням. Умови, що забезпечують рух, пошук і збереження документу, поєднуються під такою назвою організація роботи з документами або документальне забезпечення, ми часто говоримо. Яка мета ділового документа? А мета ділового документа – це прийняття та виконання безпосередніх управлінських рішень. Які документи відносяться до ділових? Це організаційні, розпорядчі, документи з кадрових питань особового складу, довідково-інформаційні документи, документи з господарської договірної діяльності, обліково-фінансові документи. Про всі ці категорії документів ми будемо говорити в наступних відео.
розбиратися разом з вами з практичного точки зору, з практичного аспекту, як це все працює на практиці. В управлінській діяльності використовуються головним чином у нас текстові документи, інформація в яких зафіксована будь-яким письмовим способом, рукописним або друкарським. І такі документи оформлені відповідно до певних правил, і вони називаються управлінськими, а їх сутність – управлінську документацію. Давайте дамо все ж таки визначення, що таке є управлінська документація. Управлінська документація – це система документів, що забезпечують управлінські процеси в суспільстві або на підприємстві, в організації, установі, центральному органу виконавчої влади, в органі місцевого самоврядування. А діловодство – це сукупність процесів, що забезпечують документування управлінської інформації та організування роботи з службовими документами. Про це нам говорять державні стандарти всіх часів, які були прийняті раніше, і діючий стандарт 4363 2020, який був прийнятий в 2020 році, набрав чинності у 2021 році. В наступному відео ми будемо говорити про стандартизацію, уніфікацію управлінських документів і більш детально зупинимося на цьому питанні. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі таку цікаву тему під назвою бланки документів. Ми поступово з вами переходимо вже до практичних аспектів. І так, організаційно-розпорядчі документи оформлюються на бланках, які виготовляються згідно з вимогами інструкції з діловодства установи. Кожна установа має створити свою інструкцію з діловодства, в якій будуть прописані її правила оформлення документів. І кожна установа має дотримуватися цих норм і правил у встановленому порядку. Які аркуші паперу ми можемо використовувати для виготовлення бланку? Зазвичай це використовується стандартний аркуш паперу формату А4, як для всіх документів, але дозволено законодавством використовувати бланки формату А3, це для документів, які виготовляються у вигляді таблиць, і формату А6, це для резолюцій. Що ж таке бланк документу? Бланк документу – це макет документу, який містить інформацію постійного характеру з використанням відповідних реквізитів для відповідного виду документу.
Всі бланки документів повинні мати такі поля. Тут у нас на відео зазначено на нашій презентації на слайді, ви бачите в міліметрах. Я буду називати в сантиметрах, так простіше і зрозуміліше буде вам. Ліве поле – це 3 см, праве – 1, верхнє та нижнє – 2 см. Ця норма закріплена в нас в ДСТУ 2020, ця норма закріплена в постанові Кабінету міністрів номер 55 про документування управлінської інформації, а також в правилах Міністерства юстиції, верніше сказати, в правилах діловодства, правилах організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах і організаціях незалежно від форми власності. І так, бланки кожного виду виготовляються на основі кутового або поздовжнього розміщення реквізитів. Реквізити заголовка розміщуються центрованим, тобто початок і кінець кожного рядка у вас буде однаково віддалені від меж зони розташування реквізитів. Або прапоровим, тобто кожний рядок реквізиту починається від лівої межі зони розташування реквізиту. Які ж бланки, види бланків використовують? В основному це бланки для листів і бланки конкретного виду документу. Що таке бланк конкретного виду документу? Це бланк документу розпорядчого характеру, тобто там, де ми зазначимо назву документу. Наприклад, наказ, розпорядження, постанова, ухвала, рішення. Це в нас будуть бланки конкретного виду документу, і це будуть документи розпорядчого характеру. Вказівка теж може бути. Зараз ми розглянемо сам бланк, але на початку я вам проговорю про основні реквізити. Наприклад, ми беремо основний реквізит Державний герб України. Це головний у нас реквізит. І зображення Державного герба України розміщується на бланках документів відповідно до закону України про Державний герб і відповідно до постанови Верховної Ради України від 19 лютого 1992 року номер 2137 під назвою «Про Державний герб України». Зображення Державного герба України розміщується по центру, як ви бачите, верхнього поля. Розмір зображення становить 17 мм заввишки і 12 мм завширшки. Державний герб використовують центральні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування і деякі державні установи, які мають право використовувати державну символіку. Інші установи і підприємства організації державної форми власності, а тим паче приватної, вони використовують емблему.
Зображення емблеми юридичної особи або може бути зображення емблеми торговельної марки, тобто знаку для товарів і послуг, відповідно до статутних документів юридичної особи. Розміщують на бланку документу з лівого боку від найменування юридичної особи або частково чи повністю на площі, що відведена для розміщення реквізитів найменування юридичної особи вищого рівня, найменування юридичної особи та найменування структурного підрозділу юридичної особи. На бланках документів юридичних осіб, що не мають права розміщувати зображення державного герба України, на верхньому полі бланка документу дозволено розміщувати зображення емблеми юридичної особи або торговельної марки, тобто знаку для товарів і послуг. Зображення емблеми юридичної особи або емблеми торгівельної марки на бланку документу не відтворюють, якщо на бланку є зображення герба. Не можна замінювати найменування юридичної особи зображенням емблеми або торгівельної марки, навіть якщо найменування повністю у вас відтворено в зображенні. Цей реквізит використовують лише разом із найменуванням юридичної особи. Що стосується розмірів зображення емблеми юридичної особи або торгівельної марки, то вони не обмежуються, але рекомендована висота зображення має бути не більше, ніж 17 міліметрів. Далі, зображення емблеми юридичної особи реєструють у встановленому законодавством порядку. Далі в нас іде назва юридичної особи. У нас може бути назва юридичної особи вищого рівня або просто назва юридичної особи. Якщо назва юридичної особи просто ми зазначаємо, ну, наприклад, ми пишемо Міністерство освіти і науки України там, чи Національне агентство з питань державної служби України, чи, ну, власну назву юридичної особи. Якщо в нас є юридична особа вищого рівня, то ми найменування її можемо зазначати першим і далі зазначаємо назву юридичної особи другого рівня або назву структурного підрозділу. Ну, наприклад, назва міністерства і назва структурного підрозділу. Ну, там, наприклад, буде Міністерство освіти і науки України, там, департамент вищих керівних кадрів.
Якщо, наприклад, документи оформлені кількома юридичними особами, їх найменування розміщують на одному рівні. Ліворуч визначає дату документу, праворуч реєстраційний індекс документу. У цьому разі зображення гербів, емблем юридичних осіб та торгівельних марок можна не. Далі в нас йде реквізити основні додаткові, це місто, юридична адреса та фактична адреса, індекс. Це вже довідкові дані про юридичну особу. І вони містять у нас, як я вже сказала, поштову адресу, місто, вулиця і індекс. І можуть містити адресу, зокрема, відокремленого підрозділу, якщо ми використовуємо такий бланк. Що ще треба додати тут, що реквізити поштової адреси, вони зазначають згідно з постановою Кабінету міністрів у такій послідовності, як ви бачите на слайді, назва вулиці, номер будинку, назва населеного пункту, якщо це район району, якщо це область області або міста, і поштовий індекс. Тут ви бачите, що я зазначила назву юридичної адреси та фактичної адреси. Якщо місце знаходження юридичної адреси відрізняється від адреси фактичного здійснення діяльності чи розміщення офісу установи, у довідкових даних допустимо зазначати дві адреси: юридичну, яка зазначена у вас в статутних документах і ЄДРПО, та фактичну для листу. Далі номери телефонів зазначають відповідно до національного формату в такій послідовності: міжміський префікс, код населеного пункту в дужках, телефонний номер, який відділяють кодом та розділяють пробілами. І можуть зазначати код юридичної особи, проставляють згідно з ЄДРПО, і саме ЄДРПО теж ми можемо зазначати. Далі в нас іде в спеціально відведеному місці місце для реєстрації. Перше йде дата документу. І що є датою документу? Дата документу – це, відповідно, є його дата підписання. І далі в нас йде номер реєстраційний. Про реєстрацію документів ми будемо говорити в окремому відео, будемо розбирати це окремо.
окремою темою. На номер реквізит використовують тоді, коли ви готуєте листи відповіді на листи запити. І тут зазначається номер кореспондента того листа, на який ви надаєте відповідь. Далі ми розглянемо з вами бланк розпорядчого документу. Тут він трошки скорочені вже реквізити, тут такої кількості реквізитів немає. Ми використовуємо державний герб відповідно до норм законодавства, як я вже говорила, або емблему. Далі ми прописуємо назву юридичної особи, потім ми пишемо тут уже конкретний вид документу розпорядчий, який ми готуємо. Якщо це наказ, наказ, розпорядження, постанова, рішення, ухвала, вказівка. І далі місце складання. От місце складання — це в нас буде зазначатися саме місто. Місто Київ, місто Одеса, Харків, Львів, Дніпро, без літери М. Просто пишемо Київ, Одеса, Львів, Харків, Дніпро, Чернівці. Далі в нас відведено ліворуч місце для реєстрації. Перше пишемо дату. Дата тут записується словесно-цифровим способом, тобто ми пишемо перше число, наприклад, 23 лютого 2023 R крапочка. Далі ми пишемо реєстраційний номер. Про реєстрацію розпорядчих документів ми будемо говорити, але, зокрема, можна зазначити, що, наприклад, накази з основної діяльності, вони реєструються просто цифровим способом, без літерних індексів, наприклад, там буде 555 наказ, розпорядження ми використовуємо відповідно літеру R. Якщо це в нас буде наказ, наприклад, з кадрових питань з особового складу, ми можемо використовувати літерний індекс ОС. Якщо це наказ адміністративно-господарської роботи, відповідно АГ або ОП, оперативні питання, ну і так далі. Окремо про реєстрацію розпорядчих документів ми будемо ще говорити в наступних наших відео. Далі, що треба ще нам розуміти і знати? Бланки документів повинні виготовлятися друкарським способом на білому папері високої якості фарбами насичених кольорів. Ви можете його виготовляти просто роздрукуючи на звичайному принтері, а можете замовляти на більш такому якісному папері, типографським способом він виготовляється. Може бути, що ви будете використовувати номерні бланки.
І тоді ви повинні видавати ці пронумеровані бланки централізовано в своєму відділі документального забезпечення, або особа, яка відповідає за діловодство в установі, повинна їх реєструвати в відповідному журналі і видавати під особистий підпис відповідальним за діловодство структурних підрозділів. А особа, яка отримала бланки, вона повинна подати звіт про їх використання до відповідного відділу документального забезпечення або відповідальній особі діловодства в установі, передавати стороннім особам, які не є працівниками установи, бланки документів або надрукованих на бланках і не підписаних відповідними посадовими особами, це суворо заборонено. Деякі установи не дозволяють використання бланків назвами структурних підрозділів і не прописують своїх інструкцій діловодства, що керівники відповідних структурних підрозділів мають право підписати відповідні документи. Але це індивідуальне рішення кожної установи, і воно прописується відповідно в її інструкцію діловодства. Далі, що стосується нумерації цих бланків, то порядкові номери можуть поставлятися нумератором або друкарським, або іншим способом на нижньому полі зворотнього боку бланка або на лівому полі лицьового боку бланка. Деякі внутрішні документи, заяви працівників, доповідні записки, довідки тощо, документи, що створюються від імені кількох установ, не можуть оформлюватися не на бланках. Для виготовлення бланку ви повинні розробити його макет для початку у масштабі 1 до 1, на якому мають бути нанесені постійні реквізити бланка, необхідні відмітки для переміни реквізитів, а також зазначення розміри зон розташування реквізитів. І знищення зіпсованих бланків, якщо вони у вас номерні, здійснюється в встановленому порядку, а саме має бути складений акт про їх списання, знищення з відміткою в обліково-реєстраційній формі. Що я ще хотіла додати тут вам, що найменування установи має прописуватися повністю, да, але може і скорочено. Але якщо у вас розташовується емблема, то вона не може замінити вам назву документу. Ви все одно повинні розмістити і емблему, і назву вашої установи. Сьогодні ми з вами розбирали Що таке документознавство, що таке документ, що є предметом документознавства, об'єктом документознавства, які функції, ознаки документа. Ми говорили про поняття про діловий документ, про мету ділового документа, говорили про управлінську документацію, що це таке, говорили, що розбирали, що таке діловодство. І зупинилися, зокрема, на такій темі, як бланки документів, як вони розробляються, як вони оформлюються, які види бланків документів є. В наступних відео ми будемо говорити про основні реквізити документів. Якщо вам було цікаво, долучайтеся до нашого YouTube каналу. Всім дякую за увагу, мирного вечора.